Сьогодні в програмі «Культурна спадщина під прицілом рашистів-мародерів», Борисоглібський собор очима дітей. Як і чому відновлюють дерев'яне мереживо Чернігова? П'ятачок, який заробляє мільйони на картинах. Про це і не тільки дивіться в програмі «ART WEEK».
У нас було відкрито такий креативний проєкт під назвою «Пошта під куполами». І, власне, цей проєкт народився як намагання прокласти певну таку цеглинку між минулим і сучасністю.
До реалізації своєї ідеї заповідник Чернігів Стародавній залучив вихованців художньої школи. Був організований конкурс «Пам'ятки архітектури міста Чернігова очима дітей». На пленері юні художниці малювали Борисоглібський собор. За його результатами кращі роботи мали потрапити на виставку та прикрасити художні конверти і поштові листівки.
Один, два, три.
шостого серпня, у день відзначення дев'ятисотріччя першої писемної згадки про Борисоглібський собор, відбулося спецпогашення конвертів печаткою будівничого собору чернігівського князя Давида Святославовича та відкриття виставки. У приміщенні древнього храму експонується двадцять один малюнок.
Малюнки дітей різного віку. Є дуже наївні, але вони настільки такі відкриті, настільки вони цікаві за виконанням.
Для виконання творчого завдання учасниці конкурсу обирали різні техніки малювання і підходи. Анастасія Ілющенко працювала з аквареллю.
Я спочатку зробила набросок олівцем, а потім почала робити акварелью. Було мені тяжко робити ось тут. В моїй роботі дуже подобається, як виглядає дерево і зверху купол.
Дарина Ведмідь малювала на папері пастеллю.
Я брала кольори, які я бачила, які вони освітлювали цей собор наш. Десь вже два дні її робила і здала вже на третій день.
Тепер кожен охочий може не тільки оглянути виставку, а скориставшись музейною послугою «Пошта під куполами», відправити конверт з листівкою своїм рідним друзям у будь-який куточок світу.
Дерев'яна мережа Чернігова – це проект, який займається популяризацією та збереженням дерев'яної архітектури Чернігівщини.
Ми живемо в місті, яке раніше рясно було забудовано дерев'яними будинками, однак з плином часу вони все більше і більше знищуються, видозмінюються, покриваються пластиком, пінопластом, цеглою, і ми втрачаємо історичний вигляд нашого міста, яке і так постраждало від кількох воєн. Дерев'яних будинків в Чернігові щонайменше кілька тисяч. З них кілька сотень прикрашені дерев'яним різьбленням. З них десять вже відновлені нашою командою, і одинадцятий вже в процесі, навіть дванадцятий вже, по суті, починається от-от. А тих, які би ми ще хотіли привести до ладу, їх, звичайно, дуже багато. За нашими підрахунками, щонайменше сорок будинків в Чернігові могли би бути беззаперечними туристичними магнітами, які би приваблювали сюди відвідувачів не лише з України, а й з-за кордону. І це могли би бути, це репрезентативна вибірка, яка могла би дати право кожному чернігівцю казати про те, що він або вона вихідці з міста дерев'яної архітектури. На Зеленій п'ятнадцять був наш перший будинок, за який ми взялися в двадцятому році у місті Чернігові. Ми не знаємо точний вік цих будинків. Ми знаємо конкретну дату заснування для одиниць. Наприклад, включно з цим будинком, включно з будинком на Стуса шістнадцять, який ми робили до цього, будинок на Зеленій п'ятнадцять, будинок на Станіславського одинадцять і інші будинки. Ми не знаємо дат їхнього зведення. Ми знаємо лише, що вони були побудовані на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Це вираховується як, наприклад, першими згадками про ці будинки десь там на початку двадцятого століття, тобто вони вже були. А по-друге, це можна вивести з планування будинку, з його зовнішнього вигляду, зі стилю будинку. Тому що теж, скажімо так, різним періодам притаманні трошки різні будинки, навіть якщо і ті, і ті дерев'яні. Ви це бачите, знову ж таки, за плануванням, за різьбленням, за оформленням фасадів. Тож, наприклад, будинок за моєю спиною – це будинок з впевненістю або тисяча вісімсот дев'яності, або перші роки двадцятого століття. Іноді можна почути таку фразу, що чернігівські дерев'яні будинки – це щось унікальне. Однак правда в тому, що ні. Оскільки дерев'яне різьблення – це не якась притаманна лише Чернігову річ. Взагалі різьблені будинки – це такий пласт архітектури, який можна зустріти як у східній Польщі, так і на Далекому Сході Росії. І насправді епіцентром розвитку цієї культури є не Україна, а саме ворожа нам Російська Федерація.
Це факт. От, в Білорусі теж дуже багато прекрасних різьблених будинків. Але так сталося, що саме в межах України такого плану різьблення, такий підхід до оздоблення будинків притаманний півночі Чернігівщини і півночі Сумщини. І Чернігів на цій території – це єдине велике місто, яке зберегло таку архітектуру в досить великій кількості. Саме тому в дечому можна сказати, що місто Чернігів унікальне для України. Але навіть це буде перебільшенням. Поїдьте в Конотоп, поїдьте в Ніжин, поїдьте в Добрянку, в Городню. В кожному місті, в кожному селі різьблення різне. І воно різне не лише за своїми орнаментами. Ви навіть бачите, що будинки в своєму плануванні різні, в них можуть бути зовсім різні вікна. Наприклад, в Городні просто максимально великі вікна з масивними рамами. В Чернігові таких практично немає. У нас вони багато в чому скромніші. Хоча теж, звичайно, є винятки. Ем, орнаменти різні, наприклад, віконниці різні. В Чернігові можна лише, мабуть, на п'ятьох будинках зустріти, може на шістьох складні віконниці. Це там, де одна віконниця складається ще навпіл, і вони ще так класно загортаються на віконну раму, начебто у будинках взагалі немає віконниць. Це такий декоративний ем, прийом. Що стосується дерев'яного мережива як явища чи як проекту, у нас з початком великої повномасштабної війни не було ніяких думок, тому що, звичайно, першочергова мета – це зберегти країну, зберегти життя наших людей. Тож хтось пішов до війська, хтось там, до речі, був, служив як кадровий військовослужбовець, хтось виїхав з Чернігова як біженець. І лише десь з кінця весни, початку літа ми повернулися до нашої роботи, коли деякі з наших членів команди повернулися до Чернігова, ми зібралися. Маючи вільний час, ми не мали морального права просто закинути через те, що війна. Це процес, який має тривати, він має тривати і під час війни, і після війни, оскільки війна, вона, ну, як багато хто зараз говорить, це не лише про територію, не лише про людей, не лише про там, сили оборони, економіку і так далі, це і про культуру, оскільки Росія беззаперечно намагається знищити українську культуру, а це ем, один з пластів цієї культури, який ми берегли, бережемо і плануємо берегти надалі.
Художній музей Галагана за сорок років існування зібрав велику колекцію різножанрових мистецьких творів.
Якщо ми говоримо про графіку, то її кількість налічує вже близько чотирьох тисяч одиниць. Тобто це доволі значний потужний пласт.
ART WEEK знайомить з двома експонатами з музейного фонду. Це портретна замальовка роботи Івана Рашевського. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році у своєму родовому маєтку в Осняках художник намалював Миколу Вербицького, автора перших рядків гімну України і нашого земляка.
Швидше за все, що портрет цей робився під час дружніх посиділок, можливо, навіть у будинку Івана Григоровича Рашевського. І тут схоплений поет саме як людина. Що характерно, портрети Рашевського дуже часто деякі сучасники називали дещо грубуватими. Але е, Івану Григоровичу була притаманна така риса, він любив зображати людей саме такими, якими вони були.
Віршовані рядки під портретом з'явилися через двадцять сім років після його створення. Вербицький тоді повернувся до Чернігова з російської глибинки, куди був висланий на тривалий час як неблагонадійний.
Микола Андрійович, як людина інтелігентна, високоінтелектуальна, він був схильний до сатири, в тому числі був не проти посміятися над самим собою. Сам він вважав цей портрет напрочуд вдалим. Цей портрет потрапив до музею в достатньо поганому стані, тобто були великі забруднення паперу, були пориви. Сам аркуш був нерівний. У дві тисячі десятому році була проведена комплексна реставрація цієї роботи. Вона була виконана в Києві Національним науково-дослідним центром реставрації. І, відповідно, зараз ми маємо можливість уже показати цю роботу в ось такому досить презентабельному вигляді.
Серед останніх поповнень графічної колекції художнього музею листівка «Тризуб», яка була знайдена на Тернопільщині. Її автор – головний художник УПА Ніл Хасевич.
Виконана у сорокових роках ХХ століття, це листівка пропагандистська, тобто контрпропаганда до радянської. Потрапила вона до музею завдяки Марині Гриценко, яка є головним зберігачем фондів. І, що прикметно, листівка була присвячена боротьбі за українську державу в сорокові роки ХХ століття. І зараз Марина, яка, власне кажучи, здобула її, передала до колекції музею, сама виборює і захищає нашу незалежність уже безпосередньо на цій війні на передовій фронту.
З початком повномасштабної війни мішенню для рашистів стали не тільки міста і люди, а також наша культурна спадщина. Грабування храмів, музеїв, мистецьких закладів відбувається в промислових масштабах. Зокрема, з музею тимчасово окупованого Маріуполя мародери винесли полотно Івана Айвазовського біля берегів Кавказу, а з Херсонського зникли три роботи – «Буря вщухає», «Вид міста Одеси» та «Море».
Загарбники називають Айвазовського великим російським художником за те, що той народився на території Російської імперії та навчався в Петербурзькій академії мистецтв. Вони й гадки не мають, що так званий російський художник, чиї предки вірмени ще в вісімнадцятому столітті переїхали до Галичини, а потім до Криму, розмовляв солов'їною та співав українські пісні. Дніпро, чумаки, степи та хати були однією з домінуючих тем його багатогранної творчості. Для більшості людей художник залишиться найяскравішим мариністом всіх часів. Цього року музей Метрополітен у Нью-Йорку змінив підпис до картини «Корабель при місячному світлі», що є в музейному зібранні, назвавши її автора Івана Айвазовського українським митцем. Серія гравюр відомої української художниці Олесі Джураєвої, надрукованих за допомогою українського чорнозему, подорожуватиме космічним простором. Капсули часу, в яких зібрано понад тридцять тисяч оцифрованих творів мистецтва, літератури, музики, кіно, театру із ста п'ятдесяти семи країн світу, включаючи Україну, відправляться на поверхню місяця. Як зазначив ініціатор глобального проєкту «Місячний кодекс», канадський колекціонер творів мистецтва Семуель Перальта, ми сподіваємось, що майбутні мандрівники, які знайдуть ці капсули часу, відкриють для себе частину багатства нашого сьогоднішнього світу. Це говорить про те, що, незважаючи на війни, пандемії та кліматичне потрясіння, людство знаходило час мріяти, час створювати мистецтво. До речі, у приватному зібранні Перальти є твори Олесі Джураєвої. Перший політ мистецького скарбу «Земля на місяць» запланований на листопад цього року. Американський активіст Бенджамін Вітес з початком повномасштабного вторгнення підтримує Україну, проєктуючи на будівлю російського посольства у Вашингтоні українську символіку і не тільки. На початку серпня Вітес провів так звану спеціальну проєкційну операцію. Перехожі могли бачити на стіні ворожого диппредставництва прапор України та ще тридцять графічних робіт відомого українського художника Нікіти Тітова. З дві тисячі чотирнадцятого року його плакати стали символом сили українського народу та героїзму наших захисників. Бенджамін вважає, якщо люди не можуть спати в українських містах, то не повинні спати і в цьому посольстві. Ще один мистецький шедевр відкрився людству завдяки штучному інтелекту. Картина Тондо де Бресі, яку вважали копією Сикстинської Мадонни Рафаеля, була в приватній колекції мистецтва шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть Джорджа Вінворда. Протягом сорока років тривали дослідження і дискусії щодо схожості Тондо де Бресі з Сикстинською Мадонною. Недавній аналіз із застосуванням комп'ютерного розпізнавання облич за допомогою штучного інтелекту показав, що схожість між мадоннами двох полотен склала дев'яносто сім відсотків. Отже, вже не виникає ніяких сумнівів в те, що автором Тондо де Бресі є італійський художник Рафаель Санті. З двадцять п'ятого липня колись таємнича картина уперше демонструється в художній галереї Бредфорда. Співпраця людини і тварини доводить про інтелект свиней та надихає людей на добріший, більш стійкий світ. Південноафриканська активістка за права тварин Джоан Левсон в інтерв'ю сі бі ес News зізналася, що коли у врятованого нею перед забоєм порося помітила хист до малювання, то потім кожного дня повзала по стілу з пензлем у роті і вчила його малювати. Перші абстрактні картини тварини на прізвисько Пікассо продавалися усього за кілька сотень доларів. У грудні дві тисячі двадцять першого року художниця не людина увійшла в історію, коли одну з її робіт «Дика та вільна» продали за двадцять шість тисяч доларів, а загальна вартість всіх робіт вже склала майже один мільйон доларів. Маючи офіційний світовий рекорд, понад сто мільйонів переглядів в інтернеті та глобальні виставки, тварина зарекомендувала себе як одна з найпопулярніших художниць свого часу. Пікассо отримала замовлення від тенісіста Рафаеля Надаля, актора Еда Вествіка, а ще надихнула компанію Swatch на створення лімітованої серії годинника Flying Pig. Гроші, які заробляє на продажу картин Пікассо, допомагають її господарці рятувати тварин.